І це нове відео. Тут у нас будуть різні поробочки. Перша поробка — це буде в'язання. Друга буде ось ми будемо прикрашати диск. І третя це буде там якісь малюнки, там око чи щось по типу такого. Все чудово, я сподіваюся, що мене гарно чутно і що мені потім не прийдеться перезнімати це відео. Перша поробка це буде в'язання. Я вам покажу, як я в'яжу гарний бантик. Для початку нам потрібно взяти та ось таку приблизно петелечку. Ось так. Ось так. І обмотуємо. Один, два. Це буде в'язання на пальцях. Робимо от сюди один, сюди два, сюди три. Потім ось так, ось так і ось так. Ось так. Показую ще раз. Дивіться. Ось так. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Добре? Тепер знову повторюємо, щоб оцей палець був на нас. Ось так, ось так, ось так. І вже повністю ось так от просто кладемо. Тут у мене більше нитка. Беремо. А це зараз можна буде скоро відпускати. Ось так от проводимо. Це можна вже відпустити. Тільки бажано зараз затримати, щоб ви не запуталися. Тепер беремо ось це. Зараз спочатку вам буде тяжко саме а, ось просунути, тому що ви ж тільки починаєте в'язати, і воно у вас туго засунуто. Так. Чудово. І останній палець ось цей. Зав'язали, трішки притягуємо. Ось тут, бачите, воно вже не тримається. Беремо і з ось цього, бачите, з ось цього пальчика ось ось так от обматуємо. І так робимо. Знову тяжко. Перші рази не переживайте, якщо вам буде складно, тяжко. Я також спочатку не розуміла, а чому складно, чому я не можу просунути палець, але так може бути, бо воно у вас ще не підготовлене. Ось так от палець, ось так от. Тут знову ось так. І так в'яжемо багато-багато разів. Ось, наприклад, ось тільки що я поклала ниточку. І треба його трошечки, потім, коли воно вже багато нав'яжеться, ось так от тягнути. Далі знову так в'яжемо багато разів. До речі, дуже головне, коли ви новачок, то такі нитки, як я, не беріть, тому що я це вже роблю не перший раз, і я вже звикла його тягнути. А так я починала з звичайних, тобто спеціальних таких, як пряжа, ну тільки не пряжа, а саме такі для в'язання просто нитки. Щоб воно було м'якеньке, але щоб воно було не таким пушистим. Бо так вам буде дуже складно. Бо тут нитка, вона м'яка, але так вона тверда і вам буде складно, бо вона не така еластична, як інші нитки. Ось так от трошечки потягнули і знову в'яжемо.
Ми в'яжемо стільки, скільки вам подобається, тобто ми не можемо в'язати дуже, наприклад, маленькі. Ми в'яжемо багато, тому що ви ось тут от нічого не зав'яжете, розумієте? Ми в'яжемо так багато разів. Я не буду рахувати, тому що я не рахую це. Просто в'яжемо, в'яжемо, в'яжемо. До речі, сьогодні в мене неділя, і я сьогодні виставлю, напевно, ж відео. До речі, як вам допис, як вам нові фуглери? Да. І я в завтра понеділок, можливо, я зніму оцей влог. Але, можливо, там треба буде монтувати, тому я не знаю, чи я буду знімати, як вийде. Тому якщо його не буде, якщо я виставлю це відео, то не лякайтеся. Ну, це я так просто собі планую, знаєте, ось ось така в мене вже. Ось така. Тому я не знаю навіть, що потім буду робити. У мене просто зараз тиждень канікул, і я буду робити там уроки, тому що нам задали по двом предметам, але ці два предмети вівторок, клас. Але я все одно зроблю, щоб потім не робити, бо в мене в понеділок танці, і я хочу піти на... Точніше, я хотіла піти на гітару дуже сильно. І мама мене майже записала, тільки ми в понеділок поїдемо, це після канікул, через тиждень поїдемо до е, адміністратора, там підпишемо документи, ну, типу, там послухають мене. Ну, тобто послухають не на здоров'я, а послухають взагалі, що я вмію. Ну, я там, звичайно ж, не буду одразу грати на гітарі, але то, щоб мене записали туди. Тому я неймовірно рада. Я, можливо, там скину якийсь допис, або на наступне відео, коли це вже буде після понеділка, я розкажу вам, ну, тобто розкажу вам все. Тому скоро будуть гарні новини через тиждень. Але я ж на канікулах, тому у мене буде час знімати відео, напевно. Я ще точно це не знаю, але мають бути хоча б два відео за тиждень. Угу. Тому що, ну, я ж на канікулах, і в мене там, в принципі, я нічим майже не зайнята. У мене тільки виходить, мали б бути танці, але мене нікому завозити, я сама не поїду, тому я, напевно, не буду ходити. І виходить, що в мене буде тільки англійська, але англійська у мене на вісім вечора вівторок-четверг. Тому, ну, тобто там вона біля дому, майже біля дому, тому я там буду на неї ходити все одно. Ось так от в'яжемо. Це, до речі, також мало, нам треба ще більше нав'язати, тому що, ну, тобі буде складно на цьому в'язати. До речі, поки я в'яжу, можете ставити на ікс два, тому що я хочу саме показати процес. Я вже шість хвилин показую тільки, як я це все в'яжу. Я приблизно хочу саме показати, щоб ви знали, як це робиться.
А, боляче. Це іноді може бути боляче, і я вже таких зв'язала штук десять за один день, ну не за цей день, а взагалі за вчора. Тому я вже натренована. Але іноді треба, наприклад, коли ти постійно робиш ось так, потім, коли тобі це потім набридне, і ти можеш перейти, наприклад, я зараз вже навчилася, так, я зараз не вмію робити, саме ось, хоча нормально з цього пальцю. Але я вмію з середнього пальцю зараз це вшивати. Бачите, ось ця нитка, вона уже ви зовсім її не тримаєте, вона у вас ось тут. Тобто вона вам вже не потрібна. Виходить, що у вас потрібні тільки три пальця. А вказівний, середній та ось цей безім'яний. Ось дивіться, приблизно така у мене довжина. Цього буде, напевно, ну, тобто це буде приблизно достатньо. Ось вона, я не знаю, як писати, вона доволі довга. І тепер саме головне, дивіться, закінчуємо. Ми беремо ножниці, ось так от, обрізаємо, не до кінця, саме головне, дивіться, ось воно ще йде, ви обрізаєте приблизно ось ось тут. Обрізаєте, ви обрізаєте ось так, щоб тут ще була нитка, це обов'язково. Обматуємо, дивіться, обмотали ось так, кладемо. Потім ось ще цю петелечку, ось бачите, яка тут знаходиться, в цьому пальчику, в вказівному пальчику. Ось ось так от, за цю саму нитку, яку не, не можна відрізати. Потім ось це, беремо середній палець, воно має бути зверху. Ось так от палець сюди просовуємо і сюди просовуємо, і забираємо ось цю нитку. Потім ось це беремо та ось це. Ось так от просовували. Далі забираємо ось так. Ось так. Да, це складно забирати. Ось ось так от. Тянемо. Ось цю нитку саму тянемо. І відрізаємо вже ось ці от краюшки. Бачите, ось, ось. Відрізаємо це. Воно нам вже тут не потрібно. І тут також. Забираємо нитки не потрібні. Ось ось тут в мене така полосочка, я її складаю рівно, щоб воно було точно гарно. Ось так от підіймаємо. Ну, я сама ось так от в'яжу бантики. Ви в'яжіть, як вам зручно. Ну, тобто я за це не знаю, як правильно. Я взагалі коли дивилася саме туторіал, тому що я не вміла взагалі в'язати таким способом. Це було раніше, так. І тобто я дивилася саме туторіал, і вона там робила ще довшу. Я, наприклад, зв'язала мало, але в мене вийшов ось такий гарний, симпатичний, м'якенький бантик. Так. Ось так. Трішки можна розправити.
Ось так він дуже він прикольно виглядає. Вже воно виходить зв'язане і мило. Тепер цю роботу можна покласти. Дивіться, далі у мене є диск. І наклеєчок у мене небагато, тому що вони у мене є, але вони в іншому місці. Так. Дивіться, у мене тут все, що в мене є, це три якісь наліпочки. Зараз я ще щось пошукаю. Все, так, я повернулася, я тут трошечки знайшла якихось наліпочок. Їх зовсім небагато, але цього буде достатньо. Так, напевно, достатньо. Так, я не кажу, що там потрібно мало наліпок, там потрібно справді багато, просто я не подумала, та в мене саме більшість наліпок в школі знаходиться. У мене там є свій, своя шафа, і вона там знаходиться. Зараз ми розпакуємо ось це. Ой-ой-ой, як же вона шумить. Тепер зараз я вам дещо покажу. Я ще це купила. Я ж це купила мікрофон. Ось він, да. І я хочу попробувати зробити АСМР. Я не знаю, чи це гарно, але добре. Що ж, точно не ставте на максимум, коли йде АСМР. Ну, добре, якщо це нормально звучить, то тоді добре. Так, як же воно розпаковується? Тому що я це вже сто років. А, знайшла ось. Обережно розпаковуємо. Ось воно. Ура! Ось воно. Так, я тут обережно зняла його. Ось так воно сяє. Добре, тут воно так, але добре, мені саме головне ось ця сторона, тому що я на цій стороні буду все робити. Спочатку мені потрібно поміряти кожну наліпочку. Я їх буду трошки обрізати, тому що вони будуть заважати, так, якщо буде, то уявіть, кожна наліпочка буде повністю, це буде якась безсумно, так. Угу. Ну, ось ця нехай буде ось так. Клею вже. Так. Ось ця буде ось так, я потім її підріжу, тобто, ну, воно має бути так. І саме головне, буде, воно буде на фоні ще світитися. Це буде гарно. Так, чудово. Угу. Далі у мене є ще м зараз ось ця наліпочка. Вона також доволі гарна. Можливо, її десь ось тут, я навіть толком не знаю, але поки що я не буду саме клеїти.
Можливо, так буде гарно дивитися, напевно, але я тут не знаю. Ну, повністю якось воно буде так дивно виглядати. Не знаю, мені так не подобається, тому я трошки, напевно, його ось так от. Щоб воно було. І тут було більшість, але трошки можна було підрізати. Ось ось так от. Певно, або ось так, я не знаю. Далі, у мене котики тут точно не підійдуть. У мене є ще три котики, ще два котика. Ось цей ще можливо, ну, тобто цей ще підходить сюди, тому що він чорний. Але ось цей, він уже тут зовсім не катиться. Так, це тепер мені потрібно наклеїти саме ось цю наліпочку. А вона буде, напевно, ось ось тут, тут, ось так от, напевно. Не знаю, як я це буду підрізати, чи щось типу такого. Але вона так гарно виглядає, ніби це, ну, тобто я не знаю. Можливо, і так залишити. Хоча тут просто дірочка. Ні, вона так точно буде не гарно, я це зараз не буду підрізати. Так, так, так. А, все. І я, напевно, його все ж таки приклею от сюди. Ось ось так от буде воно ось тут стояти. А ось це я просто підріжу, але мені саме хочеться, щоб було б хоча б більш видніше сам бокал. Чи як це? Ну, приблизно ось так от. Уже. Ні, мені подобається саме, щоб воно стояло. Добре, переклеїмо знову наліпочку. Так, приблизно якось це буде виглядати сам диск ось так от. І воно так буде дивно, якщо я зроблю ось так. І зараз мені потрібно взяти та підрізати ось тут от по ось цій лінії. Обережненько. Не спіша, ось так. Щоб воно все було рівненько і водночас гарно. Оу! Е, окей. Ось так воно буде також доволі гарно. І залишилось ось тут підрізати. Ось так. Ну, якось типу такого. Ой. Диск вийшов гарний. Я не скажу, що він жахливий. І саме головне. Зараз. Ну, як саме головне, трошки ось тут намочимо. Та покладемо сюди. Так. Так. Майже все. Знову ось сюди. Потім трошки. І ось сюди.
Ось так от мочу. А, капець, вона прилипає до рук, але не клеїться. Окей, я приблизно щось типу такого роблю. Ой. І десь ось тут останнє. Як декорація, не знаю. Ну, тобто такі блискітки, вони везде мені потрібні, напевно. Мені вже, напевно, скоро буде дом з тих блискіток. В Аврорі купила за чотирнадцять гривень, вони підходять як і для якоїсь там поробки, для нігтів, взагалі для всього, блін. Ну, добре, це не харчове, але якби це ще можна було б їсти, то це було б взагалі. Ага. Але такого не буває, що можна і декоративне. Хоча є, добре, є. Ось так воно буде виглядати цей диск. Тут трошки сріблястик. Мені подобається, що воно переливається, тобто під камеру. Що ж, а цю поробку ми вже закінчили. Тепер вона приблизно ось так виглядає в упаковці. Так, я поки що поставлю. А другу поробку я не знаю, чи буду робити, тому що... Третю, точніше, добре. А... Добре, третю я не буду робити, я вам зараз покажу цю свічку, я її ще ні разу не чіпала толком. Ось ця свічка та сама, до сих пір тут лежить. О, Господи, у мене всі, у мене руки майже чисті. Це чудово, зараз я вам дещо покажу. Що ж, моя сестра попросила їх показати. Ось дивіться, у неї дуже гарні є фуглери нові. Один схожий, як у мене, і інший з трусиками. шістдесят сім. Так, коротше, вони гарні.